Совісті, і не можна сказати, що ми все зрозуміли, що краще тепер проживаємо, тому що нам треба багато разів сказати, почути, яким потрібно бути життя християнина. Тому совість наша – це таке мирило, яке показує, яке наше відношення до Ісуса Христа. Христос прийшов в цей світ як втілення Бога, і Він казав, що Він і Отець одне. Він казав, що Він є світло, що Він є життя, що Він є воскресіння і таке інше. І ви знаєте, що перші люди, вони були названі світлячками. І світло було це життя. І Іоанн каже, що він, хоча не був сам світло, але говорив про світло. Але е, ті люди, які жили до гріхопадіння, вони світилися. Тому чому ми сумні? Чому не веселі? Чому Каїн так спохмурнів зразу? І Господь каже, чого ти так ходиш додолу все дивишся, а не до гори? Тому що проблема з сумлінням. Тому, друзі, дуже би хотілося, щоб сьогодні ми захотіли зрозуміти, що це. Але потрібно докладати дуже багато зусиль, щоб з цим розібратися. Ми розуміємо, що таке каяття, але не розуміємо, що таке очищення від гріха. І це залежить від того, як ми працюємо з нашою совістю. Тому я сьогодні також думаю, що ми в якомусь там об'явленні живемо, як в Лаодикії, які кажуть, що ми багаті, ми розбагатіли, нам це не потрібно. Колись я ходив до в'язниці і думав, що це їм потрібно, що я така розумна людина, в мене є що сказати, змінювати людей. І колись я зрозумів, що це не їм потрібно, потрібно мені. І те, що зараз я проповідую, потрібно мені. І те, що ви в сім'ї, це потрібно вам конкретно. А хтось може сказати, це ж дружині, це чоловікові, це дітям. Тому ось таке питання. Давайте зараз попробуємо відповісти на це питання так, відносно Божого Слова. Як же зараз совість працює з Божим Словом? Як це конкретно виглядає? У мене поганий художник, я зараз намалюю, а ви зможете пояснити це, що я намалював? Так? Конкурс такий.
Началось дай.
Це відповідь на питання.
Я думаю, Серега Біблія. Ти. Світ.
Це ж Біблія, це людина, це проповідник. Що я намалював? Я розумію, що тут барак каракулів, це ось людина, бачите?
Це Біблія, це слово. Вставай.
Оці кружочки — це контакт?
І оце так ось я повинен зараз, як спіраль, бути наскільки інспірованим Божим Словом, щоб говорити зараз і робити людей християнами.
Спіраль.
Християнин, дивіться,
Ой, скажу в жизни.
ми проповідуємо, можливо, таким християнам. Такий язик, який по світу розходиться. Зараз брат один підійшов, що тут погано? Дивіться, маленькі очі, маленькі вуха, а дуже великий язик. Це який християнин?
Той, що не скор на писання і, і не медленний.
Балакучий. Но визначення сумління. Оце добра совість, так? Але це ліцемір. Чому так? Що треба бачити, що треба чути насправді? І як мало потрібно говорити, що в нас не два рта, а один тільки. Добре було б вареники сюди, щоб заливати. Правильно. Тому дивіться, ті, хто спитали, яке відношення Боже Слово до того, яке моє сумління. Друг Коринтян, подивіться. Добре, я потім заберу. В четвертому розділі дивіться, що сказано. Адже ми, відрікшись від темних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, але через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінні.
Послухайте, що тут сказано. Ми відреклись від ганебних таких діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Боже Слово, але через виявлення істини доручаємо себе Богові для того, щоб бути відкритими іншим людям в своєму сумлінні. Про що йде мова? Як зараз не перекручувати Боже Слово? Як зараз нам знаходити істину для того, щоб тепер сказати: Боже, це Твоє Слово, і я свою совість представляю до Тебе, покажи, яке воно є. Для того, щоб я потім не боявся сказати про те, що я переживаю, і яке моє життя іншим людям. В церкві ми багато ліцеміримо, ви знаєте? Найбільше ліцемірство – це в церкві. Так чи ні? Ми зараз співали про Ісуса Христа. Я вірю в Ісуса, Он цель моєї житті, Он світ, і таке краще, і таке краще, і саме найкраще. Це було правдою? Та якби спитати, це правда? Ви так любите Ісуса Христа? Ви хочете зараз е, бути подібним до Нього і таке інше.
Навчаємо себе так.
Коли ми молимось, ми більше молимось як фарисеї, чи як е, оцей митар, який не міг підняти голову, тому що розумів свої відносини з Богом. Тому, друзі, сьогодні нам потрібно для того, щоб ми Слово Боже таким ось чином відкривали для себе, щоб перш за все, коли ми читали Боже Слово, це відносилося до нашої совісті, а не до нашого розуміння, хоча це дуже правильно. Але коли я маю на увазі до розуміння, я маю на увазі, що я хочу сказати щось інше. Я просто хочу бути в курсі справ і бути освідомленим і таке інше. Але Павло каже, що він відрікається від ганебних діл, відрікається від лукавства для того, щоб Слово Боже не для когось перекрутити, мається на увазі, а відкрити для себе. Що ж не так? Для того, щоб і дати також іншим людям сказати, хто ми є в своїй церкві. І це найскладніше, щоб люди нам повинні сказати, як з їх сторони це виглядає. Я зараз не говорю про тих людей, які, ну, завжди знаходяться, що там, ну, хочуть докоряти, тому що, ну, більше там В них проблема. Але є багато людей, які б хотіли допомогти нам. То сьогодні про совість нам потрібно розмірковувати, говорити і виписати багато дуже текстів. Коли ви почитаєте про апостола Павла, як він хотів мати таке добре сумління, то він не боявся сказати такі речі, що він всією, каже, доброю совістю я служу перед Богом. Я, каже, хотів мати таку совість, яка б була зовсім непорочна, там би не було ніякого пороку. І я думаю, як це так можна так сказати? Тому, друзі, сьогодні слово совість, скромність треба написати, можливо, на холодильнику, можливо, от на Біблії. Що, чому в Новому Заповіті так багато говориться про совість, як нове відкриття нашого відчуття того, наскільки правду ми думаємо, ми говоримо відносно нас. Якби нам зараз сказати, а в чому більша проблема зараз? Мені зараз важче сформувати себе, чи мені легше сформувати когось? Що легше? Когось. Ну, безумовно, я так думав. Я думав, що ви по-іншому думаєте. Але чому так? Чому так? Що ми зараз такі правдомовці всі, ми вже зрілі, але намагаємося міняти світ і інших людей. Я зараз проповідую е, на блаженство. Е, ви знаєте, які блаженства Христос навчав. Можете назвати якісь блаженства?
Блаженні нищие духом.
Блаженні
Блаженные плачущие, блаженные кроткие, блаженные жаждущие.
і вивід, і вивід. Блаженні.
Миротворці, бо вони будуть наречені синами Божими.
Добре. Це яке блаженство? Ну, яке це блаженство? Та їх всього дев'ять. Сьоме. А шосте яке? Це ж як заповіді, знаєте? Десять заповідей.
Ибо они Бога узрят. Чистое сердце узрят Бога.
Це чисті серцем, так. Спускаємося нижче. Це блаженні милостиві,
Ибо будут помилованы.
бо помиловані будуть. Блаженні
Вы когда поносят.
алчущі, да? Ті, які бажають правди, бо що з ними буде? Бо вони наситяться нижче. Блаженні, лагідні, по-російськи кроткі, бо вони наслідують землю. І ще нижче.
Нищие духом.
Ні. Миротворці то вверх. Дивіться, що я хочу сказати. Це ступені, які ведуть до того, що ми зараз з вами зросли в сумлінні і стали сіллю цієї землі. Без розуміння оцього навчання Ісуса Христа ви не можете зараз взяти, наприклад, і говорити, що ви світло, не говорячи про ці блаженства. Тому, якщо говорити про совість, то ми маємо на увазі, що ми повинні відректись тих ганебних гріховних діл, які прийшли в наше життя, коли ми народилися. І ми в цьому світі дуже багато побачили того, що не від Бога, і воно в нас залишилося. І якщо ми зараз не зрікаємося тих поганих грішних діл, тоді не вийде доброї совісті. Тому, друзі, дуже би хотілося, щоб ми зараз відчули оце блаженство сьогодні від того, що нам треба повернутися до сонця, яким є світло. Христос назвав нас, ми про це будемо завтра говорити, священниками, тільки з тієї сторони, що Він хотів нас привести до святого святих, де насправді є сонце, де насправді є тепло, де насправді Бог, там, де ковчег. Тому ми сьогодні мало бачимо Бога, тому що є нечистота. Є зараз несформованість в нашій совісті, що ми можемо погано поводитись і не відчувати цього. Оце найгірше, що може бути, що ми прожили день і не побачили, де ми зараз когось перебили, де ми зараз когось принизили, чи ще щось таке зробили. Тому, друзі, давайте зараз напишемо, що е, совість – це є якби мікрокосмос такий в нашому серці, де є дуже багато галактик, але тільки от сонячна система, сонечко, це є наша совість, яку сьогодні найбільше зганьбив світ, і серед віруючих людей дуже і дуже мало про це говориться. Тому розуміння совісті – це якби найбільше бажання апостола Павла. Хто знає двадцять чотири дії, я на протязі ось двох тижнів спеціально писав в групу такі тексти відносно совісті. Хтось читав таке?
Да, да.
Да? Ну, підніміть руку, хто читав? Дуже мало.
Дуже мало. Прості віруючі, вони читали. Але я хотів написати короткий коментар для того, щоб ми задумались, і писав, щоб потім більш конкретно ми про це поговоримо. Тому дивіться, друзі, бо зараз вісімнадцята година, давайте подумаємо, як нам краще зробити завтра, щоб о восьмій буде сніданок, а о дев'ятій почнемо вже зустріч, хоча деякі запізняться, але для чого, щоб ми вклалися. У нас є от Лаура, їй треба годину, тому що нас перекладачем говорить. І є ось Ігор з Одеси, він буде говорити, як в сім'ї совість проявляється. Багато ще питань ми не затронемо, як відноситися до таких людей, які на всьому притикаються, в яких совість така немічна. Вони постійно відчувають себе невдахами, що вони винні, несформованість така, про них молиться, нічого не виходить, і вони не розуміють, де закидає якісь диявола в їхню душу, і вони носяться своїми старими там проблемами, чи звичками, чи чимось іншим. І також буде Вадим Миколайович, він буде говорити про те, як ми в колонію приходимо, наскільки ми поважаємо начальників, всіх тих, хто нас проводить, щоби не від страху їхнього, що вони на той раз не можуть не пустити нас або запізнитися ще пізніше, а сказано не від страху, а по совісті. Як це мається на увазі? Я не знаю, як ви себе відчуваєте, не буду наперед говорити, коли за мене довго не виходять. Я думаю, ну куди мені телефонувати? В Київ чи в управління? А Віктор говорить, то таке твоє сумління погане. Це для твоєї совісті зараз, щоб ти зараз думав добре про людей, навіть тоді, коли вони, ну, спеціально можуть не вийти або не поспішають просто вирішувати. Тому Господь скрізь працює з нашою совістю, щоб як людина вийшла, кажу, вона могла б раніше. Ну. Я хочу більше часу проводити в колонії, ніж біля колонії. У вас як виходить? А, тому, друзі, давайте, якщо є бажання, ми зберемося після зараз вечері. І скільки людей залишається на ніч, є хто від'їжджає? І на завтра нам також заказати на сніданок, кого не буде. Друзі, дуже би хотів, щоб серйозно віднеслися до цього, тому що нам нарахують, якщо і не було, а ми зараз говоримо на цей час, скільки є, то хто зараз на вечерю не залишається? Тоді два, дві людини говорили, да? Ну, коли в обід ми говорили. На сніданок будуть люди? Скільки людей буде? Всі остальні, крім тих двох, да?
Ні, ми теж не будемо. Ми приїдемо вже після, ми вдома поснідаємо, приїдемо вже тут сюди.
Трагедію, наверное.
Да.
Оскільки вас двоє, да? Тоді четверо не буде.
І мене не.
І вас не буде.
Ні, всі будуть, крім мене.
А, всі будуть, тільки тебе не буде.
Так.
Тоді скажіть, будь ласка, Віталій і Саша відповідальні, хто на ніч не буде, щоб нам знати, скільки залишається на ніч. Тому що нам, ну, за кожну людину порахують триста гривень. Да. І хто не залишається зараз, якщо на вечерю або на сніданок, скажіть, будь ласка, Віталій.